Всім привіт! Ми продовжуємо знімати Call of Duty на телефоні і подивимося, який рандомний е, режим нам сьогодні принесе рандомайзер. <laughs> Так, що у нас сьогодні? Е, Free for all. Take off, everyone for themselves. Коротше, тут кожен воює сам за себе. Чим більше знищив, тим більше переміг. Я візьму цю ружбайку П Д В п'ятдесят сім і побачимо, що з цього вийде. Так, позаду мене нічого нема. Добре. Не поспішаю. Двох я вже вклав. <laughs> Трьох.
Hunter killer drone ready for deployment.
Трьох. А, п'ятьох уже. Так, мені треба будуть боєприпаси дуже скоро. Щось вони всі звідти вилазять.
Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed. Airstrike is ready.
Так, я за цим центріганом сховаюсь і подивлюсь,
Friendly airstrike incoming.
куди можна наваляти ейрстрайком. Ось туди навалюю зараз. Так, непогано. Подивимось, щоб зі спини ніхто не зайшов. Так. На. На. Ха-ха-ха. Слухайте, я чотири... Скільки там?
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Hunter killer drone deployed.
Так, щойно дрончиком завалив одного.
Так, ще одного.
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Встановити ось тут. І помінятися з ним ружбайкою.
Airstrike is ready.
Все, я його завалив. Sentry Gun. Перше місце. Я два рази Sentry Gun. <laughs> Я завалив двадцять, інший чувак чотири. Я просто їх косив. Я просто їх перемолов. Уявіть собі. Ви, ви це бачили? <laughs> Слухайте, ну насправді цей е, ручний кулемет доволі потужний, я вам скажу. Не знаю, чи поставить мені хтось лайк, чи комусь таке сподобалось. <laughs> За три і за чотири я чувакам поставлю лайки. <laughs> Запрошу до себе в гості, так би мовити. Ну, слухайте, мені сподобалось, я хочу ще раз. Цікаво, чи вони захотять також? Ні, ясна річ, що ні. <laughs> Добре. Ну, гаразд. Один проти всіх, я думаю, ви зрозуміли мою тактику. Ось воно. Free for all. Я її поки що вимикаю на наступні відео, щоб вона мені не потраплялася. І далі будемо так рухатись вперед. Тож, дякую, що були зі мною. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар, що вам сподобалось, який момент вас вразив найбільше, чи щось злякало, <laughs> коли бігає, суетиться, мількає перед очима. І побачимось в наступній серії. Все, всім па-па.